Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами десятьма секретними прийомами, які використовують шеф-кухарі на професійних кухнях. Ці хитрощі допоможуть вам стати справжніми майстрами кулінарії. Тож, не забудьте зберегти це відео та підписатися на канал. один. Розпочнемо з приготування ідеального яйця всмятку. Щоб отримати бажаний результат, просто вимкніть вогонь відразу після того, як вода закипить. Залиште яйце в гарячій воді на шість хвилин. Після цього діставайте яйце і насолоджуйтесь. Ви побачите, що яйце чудово приготувалося, просто лежачи в гарячій воді. два. Щоб овочі при жарці не втрачали свій яскравий колір, дотримуйтесь такого алгоритму. Нарізані овочі потрібно спочатку прокип'ятити, а потім швидко охолодити, підкинувши їх на лід. Після цього вже можна обжарювати овочі. Так ваші страви будуть яскравими і апетитними. три. Якщо ви хочете легко зняти шкірку із запечених овочів, як от баклажанів або помідорів, після випікання перекладіть їх у поліетиленовий пакет. Дайте їм полежати в пакеті п'ять хвилин. Після цього шкірка зніметься без жодних зусиль. чотири. Листя салату будуть хрусткими, якщо перед нарізкою помістити їх у крижану воду. Цей прийом також працює з редискою. Ваш салат буде неймовірно свіжим та смачним. п'ять. Щоб тісто для дерунів не темніло, натирайте картоплю на тертці, поверхня якої змащена цибулевим соком. Цей маленький трюк допоможе зберегти гарний колір ваших дерунів. шість. Відмінний домашній картопля фрі можна приготувати з натуральної картоплі. Наріжте картоплю брусочками, відваріть у киплячій воді три хвилини, обжарте у фритюрі при температурі сто тридцять градусів впродовж однієї хвилини, потім остудіть та заморозьте. Тепер ви можете діставати та готувати фрі за потребою. Зберігати його можна так само, як магазинний напівфабрикат. сім. Ідеально ніжний стейк із лосося можна приготувати, погрузивши його в рослинне масло. Поставте стейк у невелику каструлю та залийте його олією, покладіть у духовку, розігріту до ста тридцяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Діставайте стейк та обсушіть його паперовим рушником. Відразу подавайте на стіл. вісім. Щоб сире м'ясо довше зберігало свіжість, зніміть його з кістки. Якщо кістки вам потрібні, наприклад, для бульйону, зберігайте їх окремо від м'яса. дев'ять. Печінка буде ніжною, якщо перед приготуванням вимочити її в молоці на одну-дві години. Це зробить її структуру більш м'якою та соковитою. десять. Доставати пиріг з форми буде легко, якщо форму ви будете не тільки змащувати маслом, але й присипати манкою. Пироги виходитимуть бездоганними. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ці прийоми стануть вам у нагоді. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.